Ми, співробітники Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області, приймаємо естафету двадцять два PushUpChallenge від управління Де Ес Ен Ес Тернопільської області на підтримку воїнів, учасників та ветеранів АТО. Прийняти! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Ми, рятувальники Прикарпаття, передаємо естафету нашим колегам з, з управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області, а саме підполковнику служби цивільного захисту Михайлюку Сергію Миколайовичу. Слава Україні!